Псалом 124. Пісня при підході до храму. Ті, хто покладає надію на Господа, як гора Сіон, не похитнеться повік той, що живе в Єрусалимі. Гори навколо нього, а Господь навколо свого народу, віднині й до віку. Адже він не залишить жезла грішників над жеребом праведних, аби праведні не потяглися своїми руками до беззаконня. Учини добро, Господи, тим, хто має добре і праведне серце, а тих, які хиляться до розбещеності, Господь залишить з тими, котрі чинять беззаконня. Мир для Ізраїля.
Перше послання до Коринтян, розділ 13. Коли я говорю людськими й ангельськими мовами, але любові не маю, то став я дзвінкою міддю або гучним кимвалом. І коли маю пророцтво, осягнув усі таємниці й повноту знання, коли маю повноту віри, так що гори переставляю, але любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам усе своє майно, коли віддам своє тіло на спалення, але любові не маю, то жодної користі не матиму. Любов довго терпить, любов милосердна, не заздрить, любов не величається, не гордиться, не поводиться непристойно, не шукає свого власного, не спалахує гнівом, не задумує лихого, не радіє з несправедливості, а радіє з істини. Усе переносить, усьому довіряє, завжди надіється, усе перетерпить. Любов ніколи не минає. Хоч існують пророцтва, та припиняться, хоч є мови, та замовкнуть, хоч є знання, та зникне. Адже ми знаємо частково й пророкуємо частково. Коли ж настане досконале, тоді припиниться часткове. Коли я був дитиною, то й говорив як дитина, думав як дитина, розумів як дитина. Коли став дорослим чоловіком, то відкинув дитяче. Тепер бачимо, як у дзеркалі, неясно, тоді ж обличчям до обличчя. Тепер знаю частково, а тоді пізнаю так, як і сам був пізнаний. Тепер залишаються ці три – віра, надія, любов. Та найбільша з них – любов.
1 Самуїла, розділ 14.
Одного дня Йонатан, син Саула, сказав слузі, який носив його зброю: «Давай пройдемо до Мессави филистимців, що на тому боці». Та він не сповістив цього своєму батькові. А Саул у той час перебував поблизу гранатового дерева на верхів'ї гори, що в Макдоні. І з ним були якихось 600 чоловік, і Ахія, син Ахітова, брата Йохавида, сина Фінееса, сина Ілі, Божого священника в Силомі, який носив ефод. Та народ не знав, що Йонатан пішов. Посеред переходу, яким Йонатан намагався пробратися до табору филистимців, був виступ скелі з одного боку і виступ скелі з іншого. Ім'я одного Вазес, ім'я другого Сенна. Одна дорога з півночі, що йде до Махмаса, друга дорога з півдня, що йде до Гаваа. І промовив Йонатан до слуги, який носив його зброю: «Давай пройдемо до Мессави тих необрізаних, можливо, Господь що-небудь зробить для нас. Адже Господу не важко спасати за допомогою багатьох чи кількох». А той, хто носив його зброю, сказав йому: «Чини все, до чого схилилося твоє серце. Ось я з тобою, як твоє серце, так і моє серце». Тоді Йонатан сказав: «Ось ми переходимо до мужів і натрапимо на них. Якщо заговорять до нас так: зачекайте там, аж доки сповістимо вам, то станемо в себе і не підемо проти них. Якщо ж до нас так скажуть: ходіть до нас, то підемо, бо Господь передав їх у наші руки, це нам знак». І вони обидва ввійшли до Мессави филистимців, а филистимці кажуть: «Ось євреї виходять зі своїх ровів, куди вони поховалися». І мужі Мессави звернулися до Йонатана і до того, хто носив його зброю, і кажуть: «Підійдіть до нас, і ми вам щось покажемо». Тож Йонатан сказав до того, хто носив його зброю: «Давай за мною, бо Господь передав їх у руки Ізраїля». І Йонатан на своїх руках і на своїх ногах піднявся вверх, і той, хто носив його зброю, з ним. І поглянули на обличчя Йонатана, і він побив їх, а той, хто носив його зброю, бив за ним. І перший погром, яким Йонатан і той, хто носив його зброю, побили дротиками, пращами і камінням з долини, складав приблизно 20 чоловік.
І був жах у таборі й на полі, і весь народ, який в Мессаваті, і грабіжники жахнулися, та вони не бажали діяти, і земля була перелякана, і був жах від Господа. Вартові Саула в Гаваа Веніаміна глянули, аж ось табір перебував у замішанні по один бік і по інший. І Саул сказав народові, який з ним: «Розвідайте та подивіться, хто пішов від нас». І перевірили, і ось не знаходили Йонатана і того, хто носить його зброю. І сказав Саул Ахії: «Принесіть ефод», оскільки він у той день носив ефод перед Ізраїлем. І сталося, коли Саул говорив до священика, то шум в таборі филистимців дедалі більше зростав. І промовив Саул до священика: «Зведи твої руки». І заволав Саул і весь народ, який був з ним, аж поки не вступили в бій. І ось меч кожного був проти свого ближнього, дуже велике замішання. Раби, які були з филистимцями вчора і третього дня, ті, які йшли до табору, повернулися, і вони, щоби бути з Ізраїлем, з тими, хто з Саулом і Йонатаном. І весь Ізраїль, ті, які переховувалися на горі Єфрема, почули, що филистимці втекли, тож і вони зібралися за ними в бій. У той день Господь спас Ізраїля, і бій перейшов в Етон, і весь народ був із Саулом, якихось 10 000 чоловік. І поширилася війна на кожне місто, що на горі Єфрема. А Саул з незнання вчинив у той день великий переступ незнання. Він закляв народ, кажучи: «Проклятий чоловік, який їстиме хліб до вечора, аж помщуся своєму ворогові». І весь народ не їв хліба, а вся земля обідала. Хащі Яар були багатими на мед на поверхні рівнини. І прийшов народ до місця багатого на мед, і ось він ішов, розмовляючи, та однак не було того, котрий повертав би свою руку до своїх уст, бо народ злякався Господньої клятви. А Йонатан не чув, коли його батько заклинав народ, і він простягнув кінець своєї палиці, що в його руці, замочив її до вощини з медом, повернув свою руку до своїх уст, і його очі просвітилися. А один із народу зауважив, кажучи: «Твій батько ж узяв у народу присягу, кажучи: проклятий чоловік, який сьогодні їстиме хліб». Тож народ підупав. А Йонатан зрозумів і промовив: «Мій батько знищив землю. Знай же, що мої очі побачили, бо я покуштував трохи цього меду. Але коли б народ таки поїв сьогодні зі здобичі їхніх ворогів, яку знайшли, то наскільки більшою тепер була б поразка серед филистимців».
І в той день він побив филистимців у Махемасі, і народ дуже знемігся. І повернувся народ до здобичі, і народ взяв отари, стада, телят і різав на землі, і народ їв з кров'ю. І сповістили Саулові, кажучи: народ згрішив проти Господа, бо їв з кров'ю. А Саул у Геттемі сказав: прикотіть мені сюди великий камінь. Розійдіться в народ і скажіть їм, промовив Саул, щоб кожний приводив сюди своє теля і кожний свою вівцю, і нехай на ньому заколює і не грішить проти Господа, щоб їсти з кров'ю. І весь народ приводив кожний те, що в його руці, й там різали. І Саул збудував там жертовник для Господа. Це був перший побудований Саулом жертовник для Господа. І сказав Саул: ходімо за филистимцями вночі й пограбуймо їх, аж доки не проясниться день, і жодного не залишимо з них. А вони сказали: усе, що добре перед тобою, чини. А священик сказав: давайте підемо звідси до Бога. І запитав Саул Бога: якщо б я пішов за филистимцями, то чи видаси їх у руки Ізраїля? Та він не відповів йому в той день. Тоді Саул сказав: приведіть сюди всі коліна Ізраїля, пізнайте і довідайтеся, через кого сьогодні стався цей гріх. Адже живе Господь, який спасає Ізраїля, бо якщо дасть відповідь і проти мого сина Йонатана, то він неодмінно помре. Та не було жодного, хто дав би відповідь серед усього народу. Тож він сказав усьому Ізраїлеві: ви станете рабами, і я з моїм сином Йонатаном станемо рабами. А народ сказав Саулові: чини те, що добре перед тобою. І промовив Саул: Господи, Боже Ізраїля, чому не відповів ти сьогодні твоєму рабові? Чи несправедливість в мені, чи в моєму синові Йонатані? Господи Боже Ізраїля, дай об'явлення. Якщо ж скажеш це, у народі твоєму Ізраїлі дай же праведність. І жереб випав на Йонатана та Саула, і народ відійшов. І сказав Саул: киньте між мною і між моїм сином Йонатаном, кого лишень Господь жеребом вибере, нехай помре. І народ сказав Саулові: хай не станеться це слово. Та Саул переміг народ. Тож кидають між ними і між його сином Йонатаном, і жереб випадає на Йонатана. І Саул сказав Йонатанові: сповісти мені, що ти вчинив. І сповістив йому Йонатан, кажучи: я справді скуштував трохи меду на кінчику палиці, що в моїй руці, і ось я маю померти. А Саул сказав йому: це нехай учинить мені Бог, і нехай це додасть, бо він безсумнівно сьогодні помре.
Та народ сказав Саулові: «Хіба сьогодні помре той, хто вчинив це велике спасіння в Ізраїлі? Нехай живе Господь, якщо на землю впаде волос з його голови. Адже Божий народ зробив цей день». І народ помолився за Йонатана в той день, і він не помер. А Саул відійшов від переслідування филистимців, і филистимці пішли до своєї місцевості. І Саул успадкував правління над Ізраїлем. Він воював довкола з усіма його ворогами проти Моава, проти синів Аммона, проти синів Едома, до Ветеора, до царя Сува і до филистимців. Куди лиш повертався, він був переможцем. Він діяв владно і побив Амалика, і визволив Ізраїля з руки тих, які топтали його. Синами Саула були Йонатан, Єссій і Мелхіса, й імена його двох дочок, ім'я первородної Меров, ім'я другої Мелхола, ім'я його жінки Ахіноом, дочка Ахімааса, ім'я полководця Авенир, син Нира, син родича Саула. Кіс, батько Саула, і Нир, батько Авенира, був сином Яміна, сина Авіїла. І була сильна війна проти филистимців усі дні Саула. І Саул, побачивши всякого сильного мужа і всякого мужа сина сили, збирав їх до себе. 1 Самуїла, розділ 15. І промовив Самуїл до Саула: Господь послав мене помазати тебе на царя над Ізраїлем, тож тепер слухай Господній голос. Так сказав Господь Саваот: нині помщуся за те, що вчинив Амалик Ізраїлеві, коли зустрів його в дорозі, як він ішов з Єгипту. Тепер іди і поб'єш Амалика, Єрім і все, що його, і не залишиш з нього нічого, вигубиш його і зробиш закляттям його та все, що його. Не збережеш нічого з нього, а вигубиш від чоловіка аж до жінки, від дитини аж до немовляти, від теляти аж до вівці й від верблюда аж до осла. І Саул скликав народ і порахував їх у Галгалі 400 тисяч військових підрозділів і 30 тисяч військових підрозділів Юди. І пішов Саул аж до міст Амалика і зробив засідку біля потоку. А Кінеєві Саул сказав: «Відійди і відступи спосеред амаликитян, щоб я не прирахував тебе до них, оскільки ти вчинив милосердя з ізраїльськими синами, коли вони виходили з Єгипту».
І Кіней вийшов спосеред Амалика. І Саул розгромив Амалика від Евілата аж до Сура, сперед обличчя Єгипту. Весь народ Єріма він знищив вістрям меча, а Агага, царя Амалика, узяв живим. І весь народ Агага Саул залишив живим, і добірне з отар, стад, їжі та виноградників і всього добра, бо не захотів їх знищити. А всяку невартісну та незначну річ вони знищили. І було Господнє слово до Самуїла, кажучи: Я розкаявся, що зробив царем Саула, бо він відвернувся, щоб слідувати за мною, і не виконав моїх слів. І засмутився Самуїл і голосив до Господа цілу ніч. А вранці Самуїл устав і пішов назустріч Ізраїлю. І Самуїлові сповістили, кажучи: Саул підходить до Кармила, він звеличує свою міць і повернув собі колісницю. І він прийшов до Саула в Галгал, і ось той приносив Господу всепалення, найкраще зі здобичі, яку приніс від Амалика. І з'явився Самуїл перед Саулом, а Саул йому сказав: Благословенний ти Господом, я виконав усе, що Господь сказав. Та Самуїл промовив: Що ж це за шум цієї отари в моїх вухах і голос волів, які я чую? А Саул відповів: Я ось це привів від Амалика, те, що залишив народ, найсильніше з отари і волів, щоб принести в жертву Господу, твоєму Богові, а решту я вигубив. І промовив Самуїл до Саула: Залиши, і сповіщу тобі, що Господь сказав мені вночі. А той сказав йому: Говори. І сказав Самуїл Саулові: Хіба не є ти перед ним малий, володар скіпетру племені Ізраїля, а Господь помазав тебе на царя над Ізраїлем. Господь послав тебе в дорогу і сказав тобі: Піди і вигуби тих, які грішать проти мене, Амалика, і воюватимеш з ними, аж доки не покладеш їм краю. Чому ж ти не послухався Господнього голосу, але кинувся захопити здобич і вчинив зло перед Господом? А Саул відповів Самуїлові: Тому, що я послухався голосу народу, я ж пішов по дорозі, якою мене послав Господь, і я привів Агага, царя Амалика, і я вигубив Амалика, а народ узяв здобич, отари і стада, найкраще з вигубленого, щоб принести в жертву перед Господом нашим Богом у Галгалі. Тоді Самуїл сказав: Хіба для Господа настільки бажаними є всепалення і жертви, як послух голосу Господа? Ось, бути послушним краще від жертви, і послух кращий від жиру баранів.
Адже гріхом є чаклунство, а ідоли приносять біль і страждання. Оскільки ти знехтував Господнім словом, то і Господь знехтує тобою, щоб ти не був царем над Ізраїлем. І сказав Саул Самуїлові: Я згрішив, бо порушив Господнє слово і твоє слово, оскільки я злякався народу і послухався їхнього голосу. Тепер же забери мій гріх і повернися зі мною, і я поклонюся твоєму Господу Богові. Та Самуїл промовив до Саула: Не повернуся з тобою, бо ти знехтував Господнім словом, і тобою знехтує Господь, щоб ти не був царем над Ізраїлем. І Самуїл відвернув своє обличчя, щоб відійти. А Саул схопив край його подвійного одягу і роздер його. І сказав йому Самуїл: Сьогодні Господь вирвав царство Ізраїля з твоєї руки, і він дасть його твоєму ближньому, кращому за тебе. Й Ізраїль буде розірваним на два, і Господь не повернеться і не передумає, бо він не є подібним до людини, щоб передумати. А Саул сказав: Я згрішив, але прослав мене перед старійшинами Ізраїля і перед моїм народом, і повернися зі мною, і я поклонюся Господу твоєму Богові. Тож Самуїл повернувся за Саулом і поклонився Господу. А тоді Самуїл сказав: Приведіть мені Агага, царя Амалика. І Агаг, тремтячи, підійшов до нього і сказав Агаг: Хіба така гірка смерть? Та Самуїл промовив до Агага: Так, як твій меч робив бездітними жінок, так бездітною буде між жінками і твоя матір. І Самуїл убив Агага перед Господом у Галгалі. І Самуїл пішов до Арматаїма, а Саул пішов до свого дому в Гаваа. І більше Самуїл не бачив Саула аж до дня його смерті, коли Самуїл прийшов оплакувати Саула. І розкаявся Господь, що поставив Саула царем над Ізраїлем.